Станом на початок 2025 року понад 4,3 мільйона українців отримали тимчасовий захист у країнах ЄС через війну, найбільше в Німеччині, Польщі та Чехії. Одна із тих, хто знайшла прихисток за кордоном – Жанна Манвелян, яка зустріла повномасштабне вторгнення під час навчання у Києві. Дівчина проходила студентську практику на одному зі столичних телеканалів, продовжити яку не змогла через постійні російські обстріли. Разом із сестрою Жанна сіла на евакуаційний потяг до Польщі, однак чіткого розуміння про те, що робити далі, не було.
Усю дорогу нас супроводжували волонтери, вони нам надавали їжу, дітям давали іграшки, напої. Ну, вони зробили все, щоб ми почували себе трішки спокійніше. Хоча стан тоді був дуже напружений.
Жанна розповідає, на шляху з України дізналася про табори для біженців, які створили у Німеччині. Після того, як їй вдалося туди дістатися, звернулася до міграційної служби та пройшла великий бюрократичний процес, який тривав майже місяць. Після цього дівчині разом із сестрою та ще двома біженками надали соціальне житло в місті Марбург, у якому вони живуть досі. Жанна розповідає, відчула у Німеччині велику підтримку для українців, які вимушено покинули свої домівки.
Вони такого відношення до тебе, що ти і не відчуваєш, що ти у чужій країні. Напевно, що тільки мова була цим бар'єром, тобто мовним бар'єром. Все ж таки Німеччина і Україна, вони не далеко від не на великій відстані, тому я не скажу, що мені було якось дискомфортно чи важко.
Як і багато українців, які виїхали до Німеччини, Жанна отримала тимчасовий захист за параграфом 24, який передбачає вивчення мови на спеціальних курсах, освіту дітей та працевлаштування дорослих. Люди, які підпадають під дію документу, отримують легальне право на перебування у Німеччині, соціальну та фінансову підтримку упродовж всього перебування в країні. Таким чином, після адаптації Жанна 7 місяців вивчала німецьку мову на спеціальних курсах.
Вони теж зацікавлені, щоб ми у подальшому знайшли роботу, тому що коли ми знаходимо роботу, ми платимо податки, ми платимо медичну страховку, і так, це в їх інтересах.
Опісля вивчення мови Жанна успішно склала тест, необхідний для працевлаштування, та пройшла співбесіду до газетного видавництва, де нині й працює. Допоміг і диплом, який вона здобула дистанційно в одному з київських вишів. Вирішальним же фактором стало володіння німецькою на належному рівні та фахові навички. Однак влаштуватися на роботу в Німеччині не так просто, як здається, зазначає дівчина.
Випробувальний термін у мене був 6 місяців, а попри це буває ще контракт, який не повністю дає тобі право потім там працювати.
А у мене був якраз той повний контракт, але із 6 місяців випробувальний термін. І ці 6 місяців вже минули, я досі працюю, сподіваюся, що і буду надалі там працювати.
За майже 4 роки в Німеччині життя дівчини сильно змінилося. Вона сплачує податки, має нових друзів та спокійне життя. Хоч і сумує за Україною, поки не впевнена, чи повертатиметься на батьківщину, адже вклала чимало часу і зусиль, щоб збудувати нове життя в країні, яка підтримала її в найтяжчі часи. За даними Федерального міністерства внутрішніх справ, станом на лютий 2025 року в країні перебуває понад 1 мільйон українських біженців.